16 квітня, вівторок. Інструменти праведності. Якщо ми є слугами Бога або, інакше кажучи, знаряддями праведності в Його руках, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності, бо хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Римлянам 6 розділ від 13 по 16 вірші. Ми не інертні, мляві, безглузді інструменти, як ті, що не мають права голосу щодо того, якими вони мають бути, але живі, розумні інструменти, яким дозволено обирати собі заняття. Проте термін «інструмент» означає знаряддя праці, щось таке, що повністю перебуває під контролем ремісника. Різниця між нами та інструментами в тому, що ми можемо обирати, хто буде нас використовувати і для якої роботи. Але зробивши вибір, ми віддаємо себе в руки ремісника, в руки робітника. Ми повинні бути так само повністю в його руках, як і інструмент, який не має права голосу щодо того, як його використовувати. Коли ми віддаємося Богові, ми повинні бути в його руках, як глина в руках гончаря, щоб він міг робити з нами все, що забажає. Наша воля полягає в тому, щоб вибрати, чи дозволимо ми йому творити в нас те, що добре. Ця ідея бути знаряддям у руках Божих є прекрасною підмогою для перемоги віри, коли вона одного разу повністю здобута. Бо зауважте, те, що робитиме інструмент, цілком залежить від того, в чиїх руках він перебуває. Так само, коли ми були слугами сатани, ми не робили нічого хорошого, бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Римлянам 6 розділ, 20 вірш. Але тепер, коли ми віддали себе в руки Бога, то знаємо, що в ньому немає неправди, і тому інструмент у його руках не може бути використаний для злої мети. Віддання себе в руки Божі повинно бути таким самим повним, як це було раніше щодо сатани, бо апостол каже: «Говорю я по-людському через неміч вашого тіла, бо як ви віддали були члени ваші за рабів нечистоті й беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення». Римлянам 6 розділ, 19 вірш. Отже, весь секрет подолання полягає в такому. Перше. Повністю віддатися Богові за щирим бажанням виконати Його волю.
Друге – знати, що в нашій поступливості Він приймає нас як своїх слуг. Третє – зберігаючи цю покірність йому, залишатися в його руках. Часто перемогу можна здобути і тільки повторюючи знову і знову: «Пильнує Господь недосвідчених, став я нужденний, та Він допоможе мені». Псалом 116, 6 вірш. Це просто інший спосіб сказати: «Господи, я віддав себе в Твої руки як знаряддя праведності, нехай буде воля Твоя, а не веління моєї плоті». Але коли ми усвідомимо силу цього місця Писання і відчуємо, що ми справді слуги Божі, одразу ж прийде думка: якщо я справді інструмент у руках Божих, і він не може використати мене на зло і не може дозволити мені чинити зло, доки я лишаюся в його руках, тоді він мусить берегти мене, утримувати мене від зла, тому що я сам себе утримати не можу. Так він не хоче утримати мене від зла, бо він показав своє бажання, а також свою силу виконати своє бажання, віддавши себе за мене. Тому я буду збережений від цього зла. Усі ці думки можуть миттєво пройти через розум, і тоді разом із ними обов'язково прийде почуття радості від того, що ми будемо збережені від страшного зла. Ця радість природно знаходить своє вираження в подяці Богові. І в той час, коли ми дякуємо Богові, ворог відступає зі своєю спокусою, і мир Божий наповнює серце. Потім ми бачимо, що радість у вірі набагато перевершує свої радощі, які проходять від потурання гріху.